Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо тонувати трактор МТЗ 892. Вже наколотив мило. Купили таку ось пленку. Самоклеюща якась, не знаю. І купили шпатлі. Так що зараз піду помию заднє вікно, повитираю трохи ті вікна і будемо клеїти пленку. Ми за пленку віддали чи 1200, чи 1300 гривнів. Десь в цих районах. Ось, коротше, я вже прийшов до трактора. Ух ти. Так. Повитирати вікна потрібно, тому що пилюки. Помити. Ми будемо клеїти з середини. Так що повитирати від пилі. Потрібно взагалі було його помити, але не помили. Так, буду мити заднє вікно. Будемо клеїти, я все покажу. Вікно вже заднє покрасили. Вікно, кажу, заднє вже покрасили. Вікна ми не знімали, а виміряли з цієї сторони, а клеїли вже із кабіни. Це на маленькі вікна піде лінієчка. Так що отакі справи. Лобове тонувати не будемо.
It's you and me, ay, it's what you need, ay. I got it, I got it now. I gotta know right now. I gotta know right now. You're not the one when I said.
Зняли бокове вікно вже. Клеїмо плівку на знятому вікні, тому що там невдобно, потрібно вирізати кружочки, багато, коротше, мороки. А друге вікно не будемо знімати і виріжемо другу плівку по цьому вікну та і все. В принципі, так. Покажу відео в другій частині, який трактор уже став завтра. Вижену і покажу.